Добрий вечір, панове. Сьогодні знову нова серія відео про, про гру Minetest. Сьогодні я думаю дослідити найближчий острів, там де, там, де наша гора Еверест. Що там є, я вже не пам'ятаю. Давайте подивимось. Контінь. Подивимось, що у нас робиться. Тут це наша хатка, ми легенько тут хулігани вже як, як могли. Це наша, наш chest, це Locket chest, я нагадую, бач, Owner Byte Buster. І йдемо тихенько, дивимося, що ж є на тому острові, тихенько прогуляємося. Так, тут наша, наш басейн, розміщений не так давно, і наш водоросль, е, корал. Так, зелений корал, який, як бачите, росте вже. А то раніше ви не чесно хотіли його посадити. О, вже бачите, вже ніч, ну тим не менше йдемо далі гуляти. Наразі я взагалі не рекомендую нікому вночі гуляти, це таке собі, я колись пробував, таке, там якісь дядьки ходять дивні, ну вам надо, не надо. Послухайте мої поради, не гуля... вночі не гуляйте, гуляйте днем. Так, йдемо вперед, тут що у нас, а це наш е, лісопосадка наша, яку <laughs> недавно посадили. Так, о, це наш, це ходить робот N P C, як бачите, він, ну він, так, ці якби істоти вони дивні, краще до них близько не підходьте, а то дадуть щелбана, вам треба, не треба. Проходимо далі в нашу екскурсію. Це нагадує наша річка Дніпро, вона тут вже, мабуть, років триста тече, так і має текти і далі. На що робити? Нічого не робити. От. А бачите оці відблиски? Знаєш, що це за таке? Я так дивлюся, що, що, щоб у нас робот ззаді якось не настіг, так нечайно, ну, ну треба, не треба. А знаєте, що це за відблиски? Це блоки захисту, які я недавно поставив коло нашого поля. А тут росте, нагадую, наше сіно. Воно ще не виросло, ну і чекаємо тихенько, поки воно виросте, що будемо знову живувати, жнивувати. Вибачаюсь, так? От. А це наш о, о, притока нашої річки Дніпро, тихенько проходить, там бачите N P C. Так, перепливаємо вброд нашу річку Дніпро, якусь, якусь там протоку, що це таке? Туди-сюди, все хорошо. І далі чалапаємо далі на наш острів. Так, вискакуємо, бачите, тут таке мілкування, воно, ну таке. Річка міленька, риби вроді немає, ну, толяпатися хватить. Йдемо далі, вперед, от бачите, тут росте, це нагадую, біом називається савана, тут нічого немає, крім камінюк і сухої трави. Їсти тут немає що, о, бачите, там щось, щось світиться, тихенько погуляємо, о, бачите, і це хтось залишив запаси деревини. Давайте попробуємо, можливо, ми це можемо цюпнути. Давайте візьмемо, наприклад, сокиру кам'яну і, о, як бачите, тут є блок захисту, чий anano одинадцять. Е, туди залізти, звісно, можна, але цюпнути ту штуку не подасться, тому що радіус е, блоків захисту десять блоків і нічого зробити не то, з тим не вийде. Може, якщо ми попробуємо, у нас нічого не вийде.
І бачите, ще я розвертаю на сто вісімдесят градусів, так для надійності, щоб ніхто не хуліганив. Так, що тут ще є, як бачите, тут далі росте. Це що таке росте? Це... Не знаю, що тут таке цюпати, я це не хочу. Якісь... А давайте цюпнем. Так, що це таке? Це є акація Brush Levels. Це є кущ акації. Давайте перекрутимо ту ерунду назад. Ну, а на що нам треба? Ні, не треба. Ховай. Все, бачите, це кущ акації. Що це таке, чесно, я не знаю. Я знаю, я дивився в гуглі. Такого поняття кущ акації вроді немає. Тікаємо. Ой-ой-ой. Здрасті. А їх двоє? Ага. Фло. Ну, якщо то дівчинка, то ще підійде. Якщо мальчик, воно мені не треба. Е, щось не можу роздивитися. Таке неожиданний момент у нас тут. Е, самець, а самець не грузить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ось такий самець. О. Ніфіга собі посватався. <laughs> Ну що ж, на такій ноті, <laughs> я нагадую, я розпавнюся в своїй хаті, на, на ліжку. Оце такий, бачите, неожиданний момент в нашій грі, знову проводимо нашу трансляцію. І <laughs> що, ну що ж, зараз рес, нажимаємо респаун, і ми в нашій хаті на ліжечку, так, так, е, як кажуть, а, таке слово, я сказав, так сказати, ой, таке слово, яке ж таке слово, ну, все, насправді, вроді все добре, вже в житті так не буває, а от, тому я кажу, вночі краще не гуляйте, не треба вночі гуляти, не треба. Ой, ну що, йдемо назад на наш острів, да, тихенько шалапаємо, заберемо наші кістки, і що робити? Бачите, як, як, як я посватався, і що відбувається? Та нічого. Тихенько, головне, щоб чердак не протікав, а так все хорошо. Так, я аж, аж заблудився тут, тихенько шалапаємо тут на наш острів. Нагадую, це на, наша лісопосадка, тихенько проходимо знову туди, де ми звідки ми були, дивимося до наших дівок. Бачите, які вони кусючі. Ой, блін, а що робити? Та нічого не робити, тихенько йдемо вперед, і все. Що, ну таке, хоба. От бачите, як в житті буває. Чуть ближче, ближче, ближче підійшов, щось не те ляпнув, хоба, і получив по шиї. А що робити? Нічого не робити, от такі справи, панове. Тому коли балакати з дівками, треба завжди балакати ніжно і гарно. І особливо руки не розпускати, да.
А що буде, бачите, що сталося? Тут такі хопа, і получив по шиї сразу. Таке от, а що робити? Далі вперед, обійдемо з другої сторони. Десь там наші такий буде чорний квадратик, або на прошки. Ні-ні-ні, давайте все ж таки обійдемо з тої, з тієї сторони, вибачаюсь. І подивимося, де ж ми там ну, ну, склали, склеїли ласти, так би мовити. Де ж то воно, де ж наш квадратик, будемо зараз шукати його. Так, де ж то наш квадратик? Дивимося добре. Так, а вот цей, а вон наш квадратик, а нашої подружки вже немає. А що робити? Тихенько підходимо ближче. Тільки хоба, і все, весь наш інвентар, бачите, як мене чвакнуло дев'ятнадцять разів. Ой, бляха-муха. Що ж робити? Ну, таке життя. Що робити? Головне в своєму житті, знаєте, кажуть, знайти свою подружку, а остальне то ерунда. А що, да. Йдемо далі вперед. Ой, щось я хріплю трохи. Ой. У нас зараз трохи холодно, можливо, тому я може трошки щось злапав якусь ерунду. О, бачите, це кущ. Це бавовник. Нагадую всім, хто не знає, на українській мові це бавовна і бавовник — це дві різні речі. Хто не знає, бавовна — це матеріал, а бавовник — це от, о, це е, рослина. Тому, щоб отримати бавов... бавовну, вам потрібно посадити бавовник. І так само насіння бавовнику є. За що я так знаю? Бо я переводив цю гру на українську мову, то добре знаю, що там в переводі була якась ерунда про це справу. На на російській та на, на, на українській мові правив це все діло. Спеціально це досліджував, гуглив, шукав в інтернеті, на Вікіпедії читав то все діло. І дивився якісь об'явлення цих всяких постачальників. Дійсно, насіння бавовнику є така річ, і бавовна — це матеріал, це всі добре, дуже добре знають. Давайте ближче підійдемо до нашої гори, гори Еверест. Ще раз нагадую, мене чваркнуло. <laughs> Рішив поставитись, протягнути, протягнув руки куди не треба і отримав по шиї. І така справа. Так, ідемо далі. Дивимося, що, що, що ж це таке? А це наразі нагадує гора. Гора називається Еверест. Да. Саме так ця гора називається. Чому Еверест? Тому що здорова. Коли вона здорова, значить це Еверест. Ой. Да. Тобто гора. Вот, вот. От, бачите, ця гора називається Еверест. Знаєте, а давайте прикрутимо сюди, прикрутимо сюди табличку. Таблички в мене є? Є. А які мови називати, я не знаю. Треба шукати, мабуть, на англійській, але не якісь. У нас на сервері знаходяться англомовні користувачі. І... Да, тому англійську бажано знати, да, тому що непонятно, що вони від тебе хотять. А люди освічені, тому що багато балакають і, і строять гарні будиночки, тому дійсно треба говорити гарно і по ділу. Іначе обідяться. О, бачите, вже Good morning, як то кажуть, бачите, такий гарний схід, все. Вот, тому це добре, коли good morning. А, а давайте зробимо скріншотик для нашого, для обложки, зробимо ось тако. О. Ставте лайк, якщо вам сподобає, сподобається обложка. Тако хоба. І все, скріншотик зробили для нашої обложки. Все, йдемо далі. Нагадую, ми сьогодні гуляли до нашої горі Еверест, так краще до ен пі сі-шок не підходьте близько, бо вони дуже кусючі. Як ви бачите, мене так чваркнув, що втікти ви не зможете точно. Так, по цьому полазимо. Ну, бачите, тут що, тут, тут з, з, з ресурсів є тільки е, оце, за, якісь блоки з деревини. Це, по-моєму, це схоже на оріх, але це не оріх. Це, е, ну, оріх таке якесь темне дерево. Це доски з тропічного дерева, да. О. Е, ой. А, вон ти де. І, до речі, ще раз нагадую, що роботи в нашій грі не, не, не люблять води. Вони <laughs> сахарні. Ну, така справа. Що тут ще є? Ну, помімо досок і цікавих ен пі сі-шок, тут, тут, мабуть, більше нічого і немає. І нашої го- улюбленої гори Еверест. Ви знаєте, панове, а давайте сюди прикрутимо табличку. От тут у нас є таке місце цікаве. Давайте зараз ще раз сходимо. А то що таке дзюра? О, дюрка. О, то що тут є? А, тут це схоже на сліди видобутку. Мабуть, тут хтось, хтось щось добував піщаний камінь. Нагадую, саме так, саме так це називається, а оцей матеріал називається Саванна Дірт. Це є ґрунт місний, <laughs> це не чорнозом, а от, не чорнозьом, вибачаюся, а такий ґрунт савановський. Ага, то в ньому, ну він звичайно, в ньому все росте. Ну, сіно на ньому росте дуже добре. От як бачите, ось там, там росте наше сіно. Да. А оце, нагадую, деревина з, з дерева, тропічного дерева. Так, ну що ж, давайте ще раз прицінимося. На що робити? Давайте ближче підійдемо. Що ж тут можна ще зробити? От бачите, от давайте, а тому що таке? Доверху ще якась дюрка, блін, що ж тут таке? І донизу, і доверху. Ой, в общем, загалом, панове, пишіть в коментарях, якщо хочете відповісти якусь табличку, щось придумаємо. А я, мабуть, тихенько буду чалапати додому, бо щось хочеться поїсти. Бачите, хоча, мабуть, я лукавлю, тому що тут тільки дев'ять чи десять сердечок. По-моєму, десять. Да. Угу. Тут, мабуть, я їсти не хочу, маю сім буханців хліба. І нагадую, сьогодні в Україні, сьогодні неділя, і, і по факту зараз без десяти, десята вечора. Тому тихенько йдемо додому і будемо закривати з нашим записом. Можливо, що щось там цікаве скажу. О, ви знаєте, а от тут, тут таке цікаве мілковіддя. Давайте підійдемо ближче. Що ж це є таке?
От бачите, насправді тут глибина в два блока, тому можна втопитися запросто, да. Тому краще тако пл- вплав. А що тут є? Ну, нічого тут такого особливого не бачу, ну, тим не менше, можна щось подивитися. Да. О, ви знаєте, щось я таке бачу, щось, щось там от таке, що то таке? Прям тако по дузі додому, а бо цікаво подивитися, що це таке. А, це наша інсталяція, яку ми недавно робили. Тут трошки її потюнили, щоб вона виглядала гарніше. Виглядала вона якось неохайно, а тепер виглядає як, як якийсь... Нормально виглядає, мені подобається. Так, що тут ще є? Це, догадується, пісочок. Ось це червоне, це піщаний камінь. І ще раз хочу сказати, що в, в, в цій породі ніяких корисних копалин ви не, ви не знайдете, нема там нічого. Якщо знайдете, пишіть, пишіть в коментарях. Так, оце бачите, теж похоже, схоже на якісь сліди видобутку, щось я знову загулявся. О, бачите, оце давайте візьмемо це для декору, отакого. О. Щось потім. Це привіт моєму другу Matt Animations, він там, схоже на те, що займається якоюсь анімацією. Я там, до речі, йому там додав е, аватарку, він щось мені нічого не казав, оцю аватарку йому дав. Додав. Мабуть, він великий любитель е, ігор під Менес, під N E S, вибачаюсь. Вот. Оце всі наші аватарки, які можете використовувати в грі, там є і для дівчаток, і для хлопчиків, вибирайте. Ну, тут грають, звісно, зовсім дядьки грають, <laughs> ну, я так просто кажу. О, бачите, Fire Mario, це аватарка для мого друга Matt Animations, якщо він нас дивиться, йому привіт. Так, все. Що тут ще? А моя, я, в принципі, яку я, я оцю вибираю завжди. Або може ще щось подивитися, якусь цікаву. Якусь. Е, ну, оцю би вибрав, не знаю, яку ще б вибрав з тої купи. Оцю можливо. Ну, купи, я просто оцю можна вибрати. Да. Ой. Добре, чалапаємо на базу. Да. О, це наша лісопосадка, яку ми нещодавно садили також. Для кого? Для людей, щоб було гарно, люди заходять, бачите, тут видно, тут хтось живе. Дерево, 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 ліс, блін, а там, опа, червоне щось, хата. Значить, там точно хтось живе, хто не знаю. Так, йдемо вперед. Чалапаємо, чалапаємо, чалапаємо. От. Я нічого не монтую, просто запи- записую все одним дублем. Чи дублем. Так, а це що? А це блок захисту, який ми ставили недавно. Що тут ще можна? А це що таке? А, це було. Що ж це, що ж це таке? А це. Ну так здалека виглядало, що не знав, що це таке. Це порода. Піщаний камінь.
Тут, здається, я тут повибирав, повибирав все вугілля, можливо, ще щось лишилося. Можливо, зверху є. Трошки полазив біля, біля нашої хатки, що тут ще є. А це що за матеріал? Да. Ну, це щось таке сипуче, воно сипеться разом як пісок. Да. Вот. Тоді на сьогодні будемо тихенько завершувати наш запис. Заходимо до хатки і будемо, буду сьогодні з вами прощатися у цій серії вже. Отже, так, на все добре, панове, до, нас... до наступних зустрічей.